Чи можна заливати плиту перекриття між першим і другим поверхом без армопоясу, тобто на цеглу, матеріал цегла, диркач 2НФ, якщо так, чи позначиться це негативно на конструкцію будинку? Пане Віталію, ми заливаємо з вами перекриття і не бачимо весь будинок, тому поняття немає, <laughs> вплине це на весь будинок чи не вплине. Я не бачив вашу геологію, я не бачив, який у вас фундамент, наскільки він жорсткий, тому що саме це впливає на вибір монолітного поясу. Я не бачив, який у вас другий поверх, мансарда, не мансарда, якщо мансарда, то яка висота стін, навантажить, не навантажить і так далі. Значить, друзі, в принципі, ви можете зробити скриту балку або скритий монолітний пояс в монолітному перекритті. Нема в цьому ніякої проблеми. Скрите – це означає, що візуально ви цього не бачите. Наприклад, у нас з вами є стіна, є перекриття, є армування перекриття, а от в зоні кладки ви робите додаткове армування зі своїми хомутами скритою балку. Тобто нема ніякої проблеми. Це дійсно при монолітному перекритті це можна робити. От, наскільки це необхідно, залежить від багатьох, багатьох чинників, тому що, наприклад, у вас може бути фасад і вікно. Ну, може ж бути таке вікно, друзі. Ви ж сучасні у мене люди, правильно? Може бути. Краще, щоб монолітний пояс був, тому що в такому випадку у вас тут защемлення, у вас буде менше переріз, у вас будуть менше деформації, а ще краще монолітний пояс заармувати разом з плитою перекриття для того, щоб підняти висоту цієї конструкції і зробити скриту балку на всю цю висоту. Впливає? Впливає. У вас може бути фундамент 1,5 метра залізобетону, а може бути у шипи, а може бути стовпчатий фундамент. І у вас ґрунти можуть бути слабкі, і проблема деформації, вона не виключення. А фундамент гнучкий, у нього нема жорсткості. То, звісно, краще зробити повноцінний монолітний пояс, тому що він тоді теж буде працювати як балкою, і при навантаженні другим поверхом він додасть нам загальну жорсткість всієї споруди, конструкції в цілому. Тому відповідь по вашому монолітному поясу остаточно може надати лише ваш конструктор. Тобто людина, котра бачила ваш будинок, знає характер навантажень в вашому будинку, знає точки концентрації цих навантажень і тільки тоді може дати вам конкретну відповідь, так чи не так. Дякую, друзі, за ваше питання. Ми йдемо з вами далі.